Доброго дня! Сьогодні я вам хочу розповісти про такий ось градусник. Я його дуже часто використовую, він багато де в моїх відео ви його бачили. Значить, коротенько, що я хочу розповісти. По-перше, він на магніті. Магніт тримає досить непогано, як для нього. Це дуже зручно. Коли ви його використовуєте, допустим, в самогоноварінні, ви його можете приставити, можна його навіть так ось поставити, дивіться. Видно, так ось його можна поставити. О. Можна примагнітити. Підключаєте оцей щуп. Оцей щуп, коли ви виставляєте температуру, допустим, ну я, щоб показати, показую. Ось зараз показує, допустим, 30, а виставляємо, температура 31. Ми, допустим, беремо його ось рукою, о, трошки потримаємо і, ну, зараз він спрацює, і ви зрозумієте, як він працює. Бачите, починає підніматися температура, він починає спрацьовувати. Де я його це використовую? Я це використовую, коли, допустим, ви варите, допустим, самогон, ну, через самогонний апарат, і у вас проточна вода. Ви вставляєте його до теплообмінника, і, не дай Бог, пропадає світло, перестає працювати насос або ще якісь виникають проблеми. Температура дуже швидко починає підійматися в самому апараті, потім починає виходити багато пару, який дуже взривоопасний, і це буде не хлопок, а буде такий дебелий взрыв, що краще його запобігти і придбати це такий пристрій. Ну, бачите, ось температура впала, воно перестало працювати. Батарейки тут, ну, тут батарейка ось обична, її дуже набагато хватає, цієї батарейки. Також де ще його можна використовувати? Теж ви бачили в моїх відео, його можна використовувати.